Зараз розглянемо одну з найбільш підступних протипіхотних мін радянського виробництва ПФМ-1, він же пелюстка, він же метелик. Дана міна заборонена Оттавською конвенцією, але, як бачите, вона дуже часто застосовується на нашій території. Пелюстка існує у двох варіантах: ПФМ-1, яка не має засобів самоліквідації, і ПФМ-1С, яка самоліквідується до 40 годин після їх застосування. Відрізнити ці дві версії можна за допомогою маркування на крилі, але не завжди самоліквідація спрацьовує. Корпус міни виготовлений з поліетилену, загальна вага 80 грамів, із яких 40 грамів – це вибухова речовина, тип підривника гідромеханічний, що робить її дуже чутливою до натисків. Ці міни ніколи не встановлюються вручну. Їх розкидують або наземними механізованими засобами, або з авіації. Наприклад, РСЗВ «Ураган» в одній своїй ракеті має 312 даних мін. Тобто залп 16 ракет розкидує майже 5000 даних мін на великій території. На відміну від інших мін, пелюстка не підлягає розмінуванню. Її знищують за допомогою розстрілу зі стрілецької зброї. Якщо ви зустріли її на своєму шляху, не торкайтесь її, телефонуйте саперам.